Перед тим, як почати, постав лайк і підпишись. Ця історія змусить тебе двічі подумати, перш ніж зробити наступне фото. Готовий? Тоді слухай. Мене звати Влад, я фотограф. Не професійний, але фанат своєї справи. Роками я знімав усе – від весіль до диких покинутих будинків, любив ловити кадри, в яких є щось більше, ніж просто зображення. Минулого літа я знайшов стару плівкову камеру на блошиному ринку. Продавець сказав: «Якщо будеш знімати, не забудь знищити останній кадр». Я подумав, що це жарт, але він говорив серйозно. Інакше побачиш те, чого не мав бачити. Я засміявся, купив. Камера виглядала ідеально. Механізм працював, корпус цілий, ідеальний улов для ретро-знімків. Перші кадри я зробив у старій закинутій школі за містом. Стіни у графіті, вікна розбиті, довгі коридори, що тонуть у темряві. Ідеальне місце для готичних фото. Я зробив десять знімків, одинадцятий випадково, коли спіткнувся на сходах, а потім дванадцятий, останній. Я стояв напроти великого дзеркала в холі і просто натиснув на кнопку. Плівка закінчилась. Я не побачив нічого дивного, просто своє відображення. Коли повернувся додому, я одразу проявив плівку. І ось де все стало дивне. Перші одинадцять знімків були нормальними, але останній, той, де я стояв перед дзеркалом, змусив мене похолонути. На фото я стою у тій самій позі, але в дзеркалі не я. У відображенні хтось андерший. Очі чорні, рот трохи відкритий, ніби він ось-ось щось скаже. Його пальці впираються зсередини в скло, наче він намагається вийти назовні. Я був у шоці. Я зробив фото сам. Там не було нікого. І точно ніякої обробки. Це плівка, це реальний кадр. Я показав знімок другу. Він мовчки подивився, потім сказав: Влад, ти не вперше робиш фото в дзеркалі, правда? Ні, звісно. Але на жодному до цього ти не був у кадрі двічі. Я переглянув інші фото і справді, на кількох із них у відображенні фігуру видно, хоча я цього не помічав. Вона ставала все чіткішою з кожним кадром, наче щось наближалося. Наступного дня я прокинувся від клацання. Камера сама лежала на столі, але затвор спрацював. Я підійшов, усередині нова плівка. Я її не вставляв. Я проявив її і побачив себе, сплячого, знятого з висоти, ніби з верхнього кута кімнати. На другому кадрі я сиджу на ліжку і дивлюся прямо в об'єктив. А я точно цього не пам'ятаю. Я вирішив спалити камеру, але коли кинув її у вогонь, вона не горіла, просто лежала в полум'ї, і дим піднімався не вгору, а вниз. Уночі я почув кроки, повільні, важкі. У дзеркалі у ванні на секунду з'явився силует. Він стояв точно так, як на фото, і посміхався. З того часу я не фотографую. Я живу в квартирі без дзеркал, без камер, без плівок. Іноді мені здається, що я чую клацання затвора, коли засинаю. Але, можливо, це лише уява. Диво. Або він усе ще фотографує мене.